Привіт! Ви на каналі Дивний Рух, де ми разом будемо розкривати потенціал кожного з нас. Сьогодні ми починаємо з основ, говоримо про саморозвиток. Що це таке і чому він настільки важливий? Саморозвиток – це не просто модне слово, це процес, який дає вам можливість стати кращою версією себе. Ми живемо в часи, коли технології і можливості розвиваються неймовірно швидко. Але чи розвиваємось ми разом з ними? Саморозвиток – це наш шанс не тільки наздогнати цей шалений світ, але й керувати своїм життям на власних умовах. Можливо, ви чули від когось, що саморозвиток – це важко, що це вимагає надзусиль, але це не так. Найважливіше – це бажання змін. Почати можна з маленьких кроків, які з часом приведуть до великих змін. Чому це важливо? Справа в тому, що без саморозвитку ми ризикуємо застрягнути в одній точці, повторюючи ті ж помилки і не рухаючись вперед. Уявіть собі, що ваше життя – це довга дорога. Якщо ви не будете робити жодного кроку, ви залишитеся стояти на місці. Але якщо ви зробите хоча б один маленький крок щодня, через рік ви будете вже далеко попереду. Дехто може подумати, що навіщо мені це потрібно? У мене і так все добре. Але саморозвиток – це не про те, щоб виправити щось погане. Це про те, щоб знайти нові можливості, відкрити нові двері і побачити світ по-новому. Це про те, щоб зробити своє життя більш насиченим, цікавим і, головне, більш усвідомленим. Уявіть, що кожен день ви дізнаєтесь про щось нове про себе. Ви знаходите нові таланти, відкриваєте нові інтереси, ставите нові цілі. І це все робить ваше життя яскравішим і багатшим. Ви стаєте творцем свого життя, а не пасивним спостерігачем. Початок шляху саморозвитку – це не стрибок у невідомість. Це свідомий вибір, який робить ваше життя кращим. І почати можна просто зараз. Зробіть перший крок, поставте перед собою маленьку мету. На сьогодні. Можливо, ви вирішите прочитати одну сторінку з книги, яку давно хотіли почати. Або ж знайдете десять хвилин, щоб подумати про свої сильні і слабкі сторони. Це може бути що завгодно, головне почати. Запам'ятайте, що саморозвиток – це процес, а не кінцева точка. І цей процес може бути захопливим і цікавим, якщо підходити до нього з правильним настроєм. Залиштеся з нами, щоб дізнатися більше про те, як зробити цей шлях легким і цікавим. Дякую, що ви тут. У наступному випуску ми поговоримо про те, як правильно ставити і досягати своїх цілей. Адже без правильних цілей саморозвиток може перетворитися на хаотичне блукання. До зустрічі наступного тижня і пам'ятайте, шлях до кращої версії себе починається саме тут і зараз. З вами був Мельник Павло і канал Дивний Рух. До зустрічі!